Ну, мені дуже подобається маленькі.
Нормально. Там Golf п'ять джі ті ай, і здається, він готовий до гонки. Машина може здивувати таке заїджене порівняння із зброєю. Весь його спорт закінчується шашками. Нормально. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде машина, яку в Україні, на жаль, неправильно зрозуміли. Це Subaru B R Z, вона ж Toyota джі ті вісімдесят шість.
Out in a heartbeat, and I leave out, you call me, you tell me that you're sorry, you love me, and I love you. Your heart hurts, mine does too, and it's just words and they cut deep, but it's our world, it's just us two. I see both you, I hit you, I move out in a heartbeat, and I leave out, you call me, you tell me that you're sorry, sorry, sorry.
Нормально. Дивіться, там Golf п'ять джі ті ай, і здається, він готовий до гонки. Давайте поганяємось. Зараз він нам дасть сигнал. Так, traction нас трішечки задушив, ми від'їхали, друга передача, в нього роздулась турбіна і він пішов, на жаль, у точку. Перемикаємось на третю і Гольф просто тікає. Швидкість на сто двадцять чотири кілометри за годину. Скидаємо швидкість. Ця машина не підходить для заїздів по прямій.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Будь-який турбоваг, ну будь-який, будь-який потужний турбоваг її зробить. Було б дещо образливо, якби там стояла один і вісім турбо Октавія, яка-небудь старенька на чіпі, і, скоріш за все, вона теж би об'їхала цю машину. Така от історія. Нормально. Справа в тому, що сьогодні можна змусити будь-яку машину їхати швидко. Двотонна Audi к'ю сім із пневмопідвіскою та системою придушення кренів та потужним двигуном їде швидко, але її змушують це робити, і це відчувається. Ось тут все не так. Ця машина побудована навколо законів фізики. Двигун опозитний субарівський. Для цього Toyota і звернулася до Subaru, щоб машина мала максимально низький центр мас. Тут на два сантиметри він нижче, ніж у Mazda ем ікс п'ять, що, що про щось та й каже. А ця машина насправді дуже низька, тому що якщо ви подивитесь, вона мені, ну там, на ній реально можна їсти. Але про техніку давайте поговоримо трішки згодом, давайте зараз поговоримо про стиль. І мені ця машина подобається, особливо коли дивитися на неї із сторони там три четверті позаду або три четверті спереду. Одне слабке місце в цій машині – це передній бампер. Справа в тому, що цю машину я підбирав для свого товариша, з яким я вас е, далі познайомлю. От, і всі, які я передивився, мали отакий от відірваний бампер попереду, в них це болячка. Стосовно болячок цієї машини. От. Ну а до техніки. Тут двигун два літри, чотирьохциліндровий, опозитний, двісті сил а, та двісті п'ять ньютон-метрів, що в принципі цілком вистачає для а, цієї маси. Найголовніша прогалина в цій машині стосовно ергономіки – це її а, висота, але ж ну, це частина сутності машини, в неї сідати важко прямо. Тут ти падаєш ніби в якусь яму. Якщо у вас хворі коліна, як в мене, то вам буде проблемно. Всі там рибаки, вомбат, нутрії пройшли, всі нахуй. І коли ти вже всівся в машину, то тут здорово. По-перше, мені дуже подобається сидіння. Вони а, гарно розподіляють навантаження.
І мають дуже такий приємний матеріал, який дуже цупко тримає вас у поворотах. Ну і взагалі профілю достатньо для такої дуже активної їзди, а ця машина може в активну їзду. А стосовно якості матеріалів, вона тут мені, в принципі, подобається в тому плані, що тут м'якеньке, тут якийсь такий матеріал схожий, схожий на шкіру, тут якась така замша. Але ця версія більш така в нас продвинута, більш а, свіжа, тому що ця машина вже після рестайлінгу вісімнадцятого року. От. Мені подобаються ці тумблери, які такі на м- винищувальний лад, ніби в кабіні пілота винищувача ми знаходимося з цими тумблерами. Регулювання клімату зручне. Тут є CarPlay, Android Auto в цій магнітолі. Вона, в принципі, доволі логічно зроблена. А посадка мені дуже подобається тим, що вона низька. Те, що потрібно автофанатам. Кермо, здається, на перший погляд, дещо лежить у вас на ногах, але коли ти їдеш швидко, саме цього десь ти очікуєш. Тут в машині, в принципі, все нормально із цим. Ну і механіка. До неї гарний доступ, і вона просто, знаєте, ем, таке заїджене порівняння із зброєю. Отут саме така історія, тому що рычаг іде прямо у коробку передач і дуже чітко вмикається тут прямо от, здається, що ти якимось апаратом, інструментом керуєш. Прямо от справді гоночним інструментом. Щодо багажника, тут машина може здивувати, тому що насправді не очікуєш, що тут може бути настільки великий відсік. Насправді тут може поміститися достатньо речей для двох людей. Тобто машина повноцінна для двох людей, які люблять такі авто. Нормально.
Act natural.
Друзі, цю машину мене попросили підібрати насправді.
Да ты не искал, блядь, искать надо.
А попросив підібрати мій друг та тренер з картингу. Єдина людина, яка насправді зможе таку автівку оцінити по достоїнству. Шестиразовий чемпіон України з картингу Олександр Ткаченко. Сашко, привіт!
Привіт.
Ніби ми не бачились до цього. <laughs> Розкажи, чому ти обрав саме Subaru B R Z?
А, ну, мені дуже подобаються маленькі автомобілі. Я гадаю, що справжній а, гоночний автомобіль — це задньопривідний автомобіль.
Легкий, задньоприводний.
Легкий задньопривідний автомобіль, і в цьому, а, мабуть, в цій категорії не дуже багато насамперед машин. А, це ця машина, Mazda M X п'ять і, мабуть, все. Ну, Nissan триста п'ятдесят зет та триста сімдесят зет.
Але він дорожчий, да?
А, да, триста сімдесят зет, мабуть, у гарному стані буде дорожчий, ну і він е, старіший. А ця платформа найновіша, е, її конкурент це Mazda M X п'ять, але, мабуть, ця машина трішки більше вона е, практична, ніж Mazda M X п'ять, тому і вона синього кольору. Мені запав синій колір, я дуже полюбляю його, і коли побачив цю машину, е, вирішив на неї зупинитися.
Ну да, в тебе насправді був Запорожець горбатий, да, у синьому кольорі.
Да, він і є, і в такому самому кольорі Subaru V R X Blue Pearl.
Оскільки про цю машину всі казали як про якийсь такий заправський дрифткар, я від неї чекав типу якоїсь е, ізбиточної поворачуваємості, як то кажуть, да? Але тут такого немає. Машина насправді їде дуже стабільно в дузі, і навіть якщо вона і зривається в занос, то вона не показує якусь вертлявість. Причому а, ти можеш очікувати цієї вертлявості, оскільки в машини доволі коротка база. Насправді в цій машині доволі просто влаштоване е, кермове управління, тому що в нас електропідсилювач, не гідропідсилювач, а електропідсилювач знаходиться прямо отут, от на рульовому валу. І це, здається, дуже проста, дуже дешева схема, ну прямо як в Ладі Каліні. Але тут якось інженерам Subaru, скоріш за все, це, скоріш за все, вони робили, вдалося налаштувати її таким чином, що я дуже добре відчуваю всі нюанси, які відбуваються з машиною в п'ятні контакту керованих коліс. Так от, цю машину неправильно розуміють, тому що я бачив проекти, де сюди вставляють пневмопідвіску. Людина, у якої Сашко купував цю машину, власник цієї Subaru, а він зовсім не розуміється на гонках, на перегонах. Він казав, що цю машину він купив для того, щоб фоткатися із дівчатками, з дівчатами і збиратися на всякі сходки автомобільні. Він зовсім не думав про спорт. Він, весь його спорт закінчується шашками і стилем. Тобто цю машину вперше, як в основному, сприймають як такий елемент стилю. Тут розвалюють колеса, на, порушуючи баланс машини. А баланс тут просто прекрасний. Мені дуже подобається задній привод, легка, е, легкий кузов, дуже низька посадка. Двигун достатньо потужний, не занадто, а достатньо потужний, який при цьому на розгоні дає вам купу екшену, купу емоцій від розгону, від звуку його роботи. Там, я чую, працює справжній, справжній механічний інструмент. Я знаю, що ти вже виїжджав на трек на ній, ми, можливо, вставимо кадри твоєї їзди.
Так.
Як перші враження? Особливо я знаю те, що це для тебе був перший виїзд саме не на гоночному карті, а на машині.
Да. А на ній так крени по городу не дуже відчуваються, вона така дуже жорстка, але коли ми виїхали на трек, а, там а, гадається так, що вона як корабель насамперед. Але а, ну, хочеться,
Як корабель, ти маєш на увазі, що вона крениться?
да, криниця дуже багато, але насамперед я повороти проїжджаю там на великій швидкості, і це ще не сама найкраща гума. Гуму я вже купив на наступний раз.
Уявіть, наскільки трек розкриває всі недоліки машини, коли навіть така машина на зажатій підвісі, тому що ти коли в'їжджаєш в яму, в тебе навіть колесо не, не спускається в ту яму, спрацьовує А Б С, да?
Да, да.
То на треку вона йому здавалася якоюсь там розв... як це, валкою.
Валкою, да.
Вона йому здавалася валкою машини, але це в тебе профдеформація, тому що ти звик їздити на отаких от низеньких картах без підвіски взагалі.
Да, без підвіски.
Тому тобі, мені здається, будь-яка машина буде здаватися такою, що крениться. В цій машині зроблена а, спеціальна повітряна трубка від впускного колектора, щоб ми чули звук впуску. Зараз спробую вам його показати. чотири тисячі, нічого не відбувається.
І от зараз ми чуємо таке рипіння в випускному колекторі. Це машина для того, щоб ви, ви були задоволені в ній, щоб ви раділи, немов дитя. Це машина-іграшка, це машина-інструмент. І це гарна навчальна парта для того, щоб стати гарним водієм. Тут зручно розташовані педалі, тут дуже сочні перегазовки виходять. Насправді на цій машині ідеально вчитися спортивній їзді, їзді по треку. І саме те, що її обрав такий висококласний гонщик, як Олександр Ткаченко, це дуже гарний показник того, що це шасі є самодостатнім, без жодного тюнінгу, без жодних допрацювань. Я вважаю, що всі ці турбокомпресори, які сюди ставлять і додають потужності, просто знищують баланс цієї машини. Що по тюнінгу? Що будеш робити, що вже зробив, що не вдалося? Тому що я знаю, що щось там вже відбувалося.
Да, ну найперше, що я хотів зробити, це масляний кулер поставити, тому що ну, вона бралась для того, щоб і поїхати на трек, а, а треки у нас не дуже швидкі, це ну, загалом картингові треки, на яких проводиться тайм-атак. І ось для того, щоб їхати дуже довгі сесії, треба ставити маслокулер для того, щоб не покласти мотор. А це, мабуть, найперше. А далі я не дуже бачу щось в тюнингу, я хочу докупити оригінальний обвіс, який тут був ес ті ай, і от щоб вона в такому вигляді, мабуть, і їздила поки що.
А, а таке питання стосовно гуми. Як тут у нас стоїть Michelin Pilot Sport, дев'ятнадцята гума, да?
Так.
А як вона себе...
вісімнадцята, вісімнадцята.
вісімнадцята, да? Як вона себе проявила на треку?
А, ну, на треку вона дуже с-, с-, слизька. А, я, ну, граж-, це найкраща, мабуть, гражданська гума для кожного дня, а для треку треба полусліки, там вже Нанканг, або Федерал, або Адван якийсь там.
Єдине, що я не їздив на цій машині із стандартною підвіскою, тут вже койловери стоять. І так, вони жорсткі. В принципі, енергоємності в цій підвісці з головою. Я не боюсь залітати в ями, але через цю підвіску вона дуже низька і м- дещо все-таки а, машина чіркає днищем. Але якщо ти проїжджаєш яму, в неї починає спрацьовувати А Б С, і машина, ну, вона, коротше, колесо не падає в яму, а просто повисає в цій ямі. Мені здається, базова підвіска в цьому плані була краща.
А минулий власник, він встановив вже нову підвіску для того, щоб її занизити максимально. Це Tein Flex Z, не дуже дорога, але ці койловери стоять тут і зараз. Дуже хотілося поставити рідну підвіску від ес ті ай, та, та, що була, щоб порівняти, да, але є декілька проблем, що там рычаги вже теж не стокові стоять і а, поки не знайшлося часу.
Щоб порівняти.
Але так хочеться, щоб їхати і на треку це перевіряти.
Хвилинка реклами. Ми знаходимося у Запоріжжі. Сашко має тут картинг-центр, картинг-центр "Monaco", на якому також і я займаюся. Якщо ви із Запоріжжя або із Дніпра, приїжджайте, катайтеся. Тут у нас є два види картів. Щотижня, майже щотижня проходять у нас перегони.
до світової серії Sodi World Series, а також Сашко тренує а, справжніх спортсменів і сам інколи ганяє, тому що це насправді один із найкрутіших гонщиків України, і дуже шкода, що поки що про тебе ще мало знають, але ж ти це виправиш.
Ну, будемо це виправляти.
Будемо виправляти це. Підписуйтесь на інстаграм картинг-центру, там все буде, всі посилання у описі. Цю машину не зрозуміти, якщо ви, якщо ви не грали все дитинство в, в Need for Speed, якщо ви не дивилися фільми по типу «Таксі», хоча це зовсім не, і не про спорт, можливо, фільми, якщо ви не мріяли, якщо ви не були отаким прищавим підлітком, який мріяв виїхати на трек, мріяв поганяти на картингу, а якщо ви не такий, то, напевно, ви її не зрозумієте. Якщо ви все ж таки а, людина із бензином у крові, то вам буде подобатися ця машина. Так вона некомфортна, так вона шумна. Але для когось цей шум – це проблема, і типу, та моя Jetta G L I, а, навіть такі порівняння були, типу, їде швидше, вона комфортніша, в мене там все є, шумоізоляція і так далі. Хтось таке скаже, я скажу вам, ідіть нахрен. Ця машина зроблена для тих людей, а, хто любить ганяти, хто розуміє, що таке перегони, і хто отримує задоволення від спілкування із механізмом, із тим, що заклали сюди інженери. Фактично, я зараз спілкуюся із цим японським інженером Subaru, який ввечері сидів за чертежами, щоб надати їй саме такий характер, який він хотів. Все тут про це каже. І найголовніше в цій машині те, що вона приносить задоволення. Хоча, да, підвіска жорстка. Ця машина зроблена для того, щоб гратися із вашими емоціями, для того, щоб дістати до самого... А... <laughs> щоб дістати найголовніше, оцей от гормон ендорфіну із вас. На цьому у мене все. Я буду ще трішечки проїдуся на цій машині. А ви підписуйтесь поки на канал, і в нас буде ще багато цікавих машин, цікавих тест-драйвів. А, що, до зустрічі!